Привіт усім! Ви на каналі InnaKinoTime. І сьогодні я підготувала для вас свій суб'єктивний топ-10 найкращих фільмів, які ви обов'язково маєте побачити. Я впевнена, що ці фільми вразять і вас. Готові? Тоді почнемо. На 10-му місці нашого списку епічна трилогія Пітера Джексона «Володар перснів. Повернення короля».
Ласкаво просимо, мілордів, до Айзенгарда.
Завершальна частина легендарної історії про боротьбу за Середзем'я отримала 11 премій «Оскар», зрівнявшись із рекордсменами.
Сигнальні вогні Мінас Тіріта! Сигнальні вогні горять! Гондор просить допомоги.
І Рохан відгукнеться. Збирайте Рохірім.
Грандіозні битви, зворушливі моменти та чарівна атмосфера роблять цей фільм незабутнім. Це справжня казка для дорослих. На 9-му місці «Форрест Гамп» Роберта Земекіса. Це зворушлива історія простого чоловіка, який став свідком і учасником ключових історичних подій. 6 премій «Оскар» і безліч пам'ятних моментів, таких як знаменита фраза,
Life is a box of chocolates, Forrest.
Життя – це коробка шоколадних цукерок, Форесте.
You never know what you're gonna get.
Ніколи не знаєш, яку витягнеш.
Mama always had
перетворюють цю стрічку на шедевр, що торкається сердець. На 8-му місці «Втеча з Шоушенка» режисера Френка Дарабонта. Історія про банкіра, несправедливо засудженого до довічного ув'язнення, вражає своєю глибиною, надією та силою духу. Атмосфера дружби та боротьби за свободу робить цей фільм емоційно насиченим і надихаючим. На 7-му місці «Громадянин Кейн» Орсона Велса. Цей біографічний фільм про медіамагната Чарльза Фостера Кейна став новаторським у багатьох аспектах і вплинув на весь кінематограф. Використання світла, тіні та незвичних кутів зйомки досі викликають захоплення. На 6-му місці «Хрещений батько» Френсіса Форда Копполи. Епічна сага про сім'ю Корлеоне стала культовою і здобула 3 премії «Оскар». Розкішна постановка, харизматичні герої та глибокі моральні дилеми роблять цей фільм справжнім витвором мистецтва. П'яте місце займає «Касабланка» Майкла Картіса. Романтична драма про кохання під час Другої світової війни вразила серця мільйонів глядачів і стала класикою Голлівуду. Незабутній сюжет, чарівна музика та культові репліки, такі як «Ми завжди матимемо Париж», створюють магію на екрані.
На четвертому місці «Сім самураїв» Акіри Куросави. Ця класична стрічка про групу самураїв, які захищають село від бандитів, стала основою для багатьох ремейків і має величезний вплив на сучасний кінематограф. Приголомшливі сцени боїв і сильні персонажі не залишать вас байдужими. Бронзову позицію займає «Список Шиндлера» Стівена Спілберга. Це зворушлива історія про Оскара Шиндлера, який врятував понад 1000 євреїв під час Голокосту. Реалістичні сцени, неймовірна гра акторів і глибокий гуманізм роблять цей фільм по-справжньому незабутнім. На другому місці унікальний проект «Юність» Річарда Лінклейтера. Цей фільм знімався протягом 12 років і показує дорослішання хлопчика на ім'я Мейсон. Це неймовірно щира і зворушлива історія про зміни, які переживаємо всі ми. Тонка гра акторів і увага до деталей створюють ефект повного занурення в життя героїв. І нарешті перше місце посідає «Паразити» Пон Джун Хо. Ця стрічка розкриває соціальну нерівність через історію двох родин із різних соціальних верств. Несподівані сюжетні повороти, сильні персонажі та ідеальна режисура зробили цей фільм лауреатом численних нагород, зокрема Оскара за найкращий фільм. Це глибока та емоційна історія, яка змусить вас замислитися. Ось і все, друзі. Це був мій суб'єктивний топ-10 найкращих фільмів усіх часів. Напишіть у коментарях, який із цих фільмів вам сподобався найбільше, або поділіться своїм улюбленим кіно. Не забудьте підписатися на канал InnaKinoTime і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в наступному відео!